Чи любите ви бути в центрі уваги?
Так, звісно, люблю.
Мгм. Чому? Мотивуйте.
Е, Я вважаю, що бути в центрі уваги – це <clears throat> є один е, з показників лідерства.
Слідство встановило, що впродовж серпня-жовтня цього року посадовець тричі отримував неправомірну вигоду від підприємця, який займається розробкою дозволів для інших суб'єктів господарювання для отримання ними дозволів на викиди шкідливих речовин в повітря. Під час одержання третього траншу п'ятого жовтня цього року чиновника затримали. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.